Страшна людина, вона отримує коробки і не розпаковує їх. Але зараз ми її розпакуємо. Це книжечки від BOOKCHEF, які я чекала. Суджені. Мені дуже радили цю книгу. Коли я виклала свій відгук на трилер Марса, мені сказали, що треба прочитати це, типу, як перша книга, і в ній можуть бути пов'язані герої, щоб читати далі, то спершу треба прочитати «Суджених». Це про ДНК-тест і про те, що можна знайти свою ідеальну половинку, але не ромком, не любовний роман, а трилер. Отже, нічого хорошого з цього не вийде. Наскільки хорошого, тобто наскільки поганого, очікувати від цієї книги подивимось, але загалом Марс пише дуже таких цікавих сірих персонажів, яким приємно залазити в мозок, дізнаватися, що вони насправді мають на увазі під своїми вчинками, і це найчастіше буде відомо наприкінці книги. О милий доме. Я питала, чесно, чи ця книга буде скляна, але я знаю, що тут є гарячі сцени, отже, це любовний роман. Подивимось, наскільки він буде гострим, скляним і драматичним, тому що мені так і не зізналися, наскільки він буде драматичним. У нас є Моллі Шекспір і в нас є Ромео Принц. Подивимось, яке їх чекає романня. <laughs> Кохання. Дякую, BOOKCHEF.